Коли замість ванної кімнати дощ з неба, коли обід під мінометним обстрілом, коли ящик з-під боєприпасів замінює ліжко. Екстремальні умови війни, але вони не лише воюють, а й живуть, ба навіть намагаються облаштувати власний побут. Яке воно життя вояка на передовій, зворотній бік війни у спеціальному репортажі Дарини Чиш.
Київ. Сонячний будній день. На Хрещатику досить людно. Хтось поспішає на роботу, хтось просто прогулюється, хтось відпочиває у затінку. Аніматори та вуличні музики розважають гостей міста. Майдан потрохи розбирають. Біля КМДА вже прибрали барикади і відкрили дорогу. А замість наметів на тротуарах з'явилися колони з дорогих автівок. Тут, у теплому й сонячному Києві, за келихом пива важко уявити, що за 700 кілометрів йде справжня війна. На цій війні стріляють і вбивають. Війна – це не лише автоматні черги, міни і смерть. На війні також живуть люди. І тут своє життя, не таке, як у столиці.
Мама говорит, тебя бы хоть бы где-то засняли, что ты герой войны или.
Тут також снідають, обідають і вечеряють.
Що на обід сьогодні, хлопці? Суп гороховий.
Тут розкіш навіть звичайнісіньке ліжко.
Вот здесь работа.
А про гарячий душ лише мріють.
Самі приїхали, збили з ящиків, поставили.
Тут, як і у звичайному житті, є прості смертні – солдати.
Это тачка дом, мать вашу! Квартира в Урале, не?
А еліта – генерали і командири. І серед них не всі порядні.
Громадное количество неприятных, мерзких и подлых людей, которые получали звездочки на погонах, платя взятки.
І відпочинок тут також буває.
Я солдат, не спал 5 лет, и у меня под глазами мешки. Я сам не видел, но мне так сказали.
За часів Другої світової війни це називали окопною правдою. Сьогодні ми послухаємо історії життя в окопах від тих, хто воює на Сході.
Рот у комбата, потому что граната, белая вата, красная вата.
Очень вкусное мы будем готовить сегодня блюдо. Гречку с гарниром из гадюки.
Такого не покаже навіть мастер-шеф. На заздрість Екторові Хіменесу солдат ділиться рецептом армійського делікатесу.
Мы вам покажем, как приготовить эту замечательную вкусняшку. Гадюка.
Шкіру з рептилії він здирає професійними рухами. Складається враження, що він робить це щодня.
Поки під ногами щось повзе, Ми голодні останемося.
Це відео російські медіа представили на доказ того, що голодні українські солдати почали їсти змій. Та насправді зрозуміло, що це лише особливий армійський гумор.
Кишки. Надо їх десь викинути. Десь, мать, отут, наверное.
Такого, что там прямо голодают, что там, ну, надо земляных червячков есть, ну, прямо вот так драматично я еще не встречал.
Його звати Юрій Бірюков. Та на передовій його називають Феніксом.
Государство не в состоянии обеспечить свою армию.
Бірюков возить на гарячий схід усе найнеобхідніше – від бронежилетів до питної води. І про гостинці не забуває.
В эту поставку мы, плюс еще день ВДВ идет, мы купили 4 тонны арбузов. Вот просто побаловать ребят.
Впіймавши його перед виїздом на передову, ми говоримо про особливості армійського раціону. Перше правило – війна війною, а обід за розкладом.
Пару дней назад им звоню, говорю, как вы там вообще, что там? Говорит, нормально, жарим кабачки, тут, правда, град работает, как бы, но мы успели горелку со сковородкой в яму занести, и кабачки жарим, все нормально.
І друге правило – солдат їсть все, що росте, повзає під ногами і бігає в зеленці.
Зайцев, да, ловят, как бы, заяц это вкусно. Чего его, если поймал, чего его не есть.
Сегодня мы вам расскажем, как готовить кролика.
На следующий день там ели зайца с кукурузой и картошкой в мундирах.
Такой ценный мех. На.
Прожить можно.
Очень вкусно. Не-не-не.
Парень из воздушно-десантных войск. Вообще, как бы, умение есть подножный корм – это базовое умение десантника. Они обязаны и должны это делать.
А зміїне м'ясо для десанту взагалі дієтичний делікатес.
Говорят, что гадюка на вкус как курица. Это неправда. Мясо у нее жестче, чем у курицы. Ну, вкус она такая, как, больше как дичь.
С точки зрения пищеварения, мясо змеи мало отличается от мяса кролика или коровы или еще чего-нибудь. И уж точно лучше, чем украинский сухпайок.
Итак, перед вами сухпай, который любезно предоставил Юрий. Так как, говорит, у них такой херни 5 тонн, но жрать они его не могут.
Скарги на українські сухпайки порівняно з американськими – улюблена справа солдат.
В принципе, я понимаю пацанов, что они это отказываются есть. С голодухи, конечно, можно, не умрут, но...
Про українську сухпайку кажуть, що найкращі в ній галети. Якщо підпалити, горітимуть довго.
Отакі от.
Батюшку. Галет.
Щоправда, на офіційному армійському відео українським сухпайком пишаються і вихваляються. У цьому ж відео на польовій кухні кухарі готують у білосніжних фартухах обіди з трьох страв.
Согласно розкладки продуктів, у нас різні страви. Наприклад, ми варимо і на другу страву і суп гороховий. На сьогоднішній обід це розсольник, ми варимо борщ.
Та справжня військова кухня зовсім не така гламурна.
Що на обід сьогодні, хлопці?
Блокпост української армії. Готують тут раз на день, тому у великій кількості. За мастер-шефів самі солдати. Справжній рай на цій кухні був, коли тут готувала вона, Настя Поліщук.
Відро там каші, наприклад, приготовили відро салату, і це цілий день ми їмо, і хто коли.
Волонтерка з Майдану стала бійцем Нацгвардії і понад місяць прожила на блокпосту. Повернувшись додому, вона все одно живе по-військовому.
Зараз, коли приїхали перші дні, коли ми приїхали додому, це було взагалі. Я досі не можу спати на обичній кроваті, <laughs> я сплю на полу, тому що я до такої, ну, привикла, що ми спали на досках, що ми спали на ящиках з-під боєкомплекту.
Слово «землянка» здається родом з минулої епохи, та й сьогодні це головне житло солдатів. Серед поля від обстрілів і дощу, крім неї, ніде сховатись.
Зараз всі говорять, що там треба палатки, треба палатки, але коли йдуть обстріли, там, ну, палатки вони не врятують. І це одне єдине, що були землянки у нас. Ти ліг спати, просинаєшся, а ти вже, ну, на половині в воді, тому що, ну, нема куди сховатися від доща.
Для дівчат вояки створили справжній душ з гарячою водою.
Бачите, самі приїхали, збили з ящиків, поставили, щоб хоч будь якось підтримати гігієну.
Ми звикли, ну, ми дві дівчини нас було на 3А, ми звикли, хлопці нам потім уже, якби у нас, ми там і душ зробили і так далі. І душ, ну, хлопці воду гріли спочатку, але потім вже якось ми вже привикли до того, що там холодною водою митися.
За військовими мірками душ з ящиків з-під набоїв – це розкіш. В деяких місцях хлопці миються, коли йде дощ. Настя, як і справжній солдат, також ні на що не нарікає, окрім зенітної станції.
Вся проблема в тому, що поруч стояла зенітна установка, і коли вона стріляє, то ти разом з туалетом підпригуєш. <laughs>
А куда это мы подходим? В моей квартире?
А ну, сими, сими, сими.
Це продовження пригод веселого десантника.
Да, я покажу свою хату. Опа! Это тачка дом, мать вашу! Квартира в Урале, не?
З кулінарією закінчено. Тепер програма «Хата на солдата».
Это передача хаты, мать вашу! Тут у нас свободная жилплощадь. Вид на жительство еще не получили.
Це в мирному житті ми ділимо житло за кількістю кімнат, а тут інша класифікація.
Можно даже мороженка продавать. Это был настоящий суровый день. Мы живем в Уралах, а Юра живет в БМД. Для справки, я тоже жил в БМД. Почти 1,5 месяца.
Що таке жити в БТРі, можна уявити з цього відео. Це означає тулитись на покривалі серед боєприпасів і двох рядів сидінь. Та таким спальним місцям у автівках позаздрить більшість солдат з блокпостів. Ми на горі Карачун. Справа Слов'янськ, зліва Краматорськ. Саме з цього місця 2,5 місяці вели запеклі бої боги війни. Так називають артилеристів. Два десятки артилеристів з елітної 95-ї бригади живуть у колишній автомайстерні.
Это здесь артиллеристы.
З усіх предметів розкоші в них телевізор, що не працює. Хоча за кілька метрів телевежа, однак її підбили.
Вот это наш окопчик. Мы их строили, ну, где-то месяц. То есть месяц, это же по всему периметру нужно было делать. У нас есть на самом деле класс, у нас целые укрепрайоны уже появились тут. Вот жили фактически буквально в земле.
Мирослава Гая раніше можна було зустріти за кулісами програми «Танцюють всі». Він викладач акторської майстерності. Та в травні Мирослав записався в Нацгвардію і спробував на смак окопне життя.
У нас закончилась полностью вода. То есть мы выпили эту воду, пожарную воду, техническую воду. Потом уже начали сливать воду с радиаторов и пить воду с машин. Потом на дождевую воду перешли, когда появилась дождевая вода.
Та геть не всі на Сході п'ють дощову воду, живуть в БТРах і їдять макарони.
Белые скатерти, у них красивые офицерские палатки, там адъютанты, посыльные, крутизна и все дела. Персональная охрана, они боятся на передовую без персональной охраны появляться.
Тиждень тому волонтер «Фенікс» виступив зі скандальною заявою. Генерали і на війні живуть солодким життям. У них навіть сауни є.
Хотя там у генералов сауна, фитнес-центры, все дела. Да. Прям в базовом лагере.
В розмові з нами Бірюков заявив, багато генералів купили свої зірочки ще за минулої влади.
У нас есть два типа генералов в армии. У нас есть там десяток, ну максимум полтора десятка толковейших мужиков, а есть громадное количество Неприятных, мерзких и подлых людей, которые получали звездочки на погонах, платя взятки.
Вони сподівались на спокійне життя в тилу і просто не готові воювати.
Именно вот этот вот громадный пласт генералов, они считают, что они, раз они взятку заплатили, то им уже все хорошо и все позволено. Они же уже заплатили, то есть билетик уже купил.
Та на передовій бійцям байдуже до життя генералів. Війна зближує людей і робить солдатів братами у зброї.
Национальную мечту. Я сегодня в поле чистом застрелил сепаратистов за национальную мечту.
У перерві між обстрілами Сергій повертається до своєї мирної професії. Він робить татуювання.
В данный момент большинство все хотят ставить память про войну, то бишь это гербы Украины делают.
Для каждого свое.
Да, каждому, в принципе, свое. Ну, на военную тематику, группу крови.
А на війні це користується попитом, бо тату означає приналежність до своїх, бойового братства. У веселого десантника, відомого за відеощоденниками, на тілі зліва вовк, справа ікона, а на плечі фірмове тату десанту.
Значит, мама, привет. Всем привет. Жив-здоров.
Ми з'ясували, що це Володя, боєць 5-ї роти 25-ї бригади. Зараз він десь на передовій, де точно невідомо. Проте є відео, де він разом з побратимами на бойовому вильоті. А на цьому відео він лагодить БТР.
Ну, не знаю.
Есть аккумуляторный ключ?
І передає вітання лідеру терористів Стрілкову.
Великий Игорь Иванович не хотел даваться в плен и решил застрелиться. Но мы отобрали у него патрон, ему пришлось убегать из Славянска со всеми своими телохранителями.
Це називається особливий армійський гумор. Без нього на війні ніяк. Ось як святкують дні народження.
Маэстро, в этот знаменательный день я тебе подарю, блин, ровно 5 патронов. Да.
День рождения в боевых порядках.
День рождения, блин, раз в году.
От командира 5 патронов.
Такі вечори солдати люблять найбільше. Можна поговорити про життя, хтось розповідає байки, інші говорять про вічне.
Это трудно сказать.
Антон – людина унікальної військової професії, він снайпер. Такі люди рідко дають інтерв'ю, тим паче не розмірковують про смерть.
Я перед этим со своими друзьями много говорил об этом, что этот вопрос задают те люди, которые Не знают, что его нельзя задавать.
Та це не означає, що вони про це не думають.
Просто максимум, наверное, животного инстинкта, и пытаешься, ну, выжить как бы и не дать умереть своему товарищу. Вот это самое главное.
Не дати загинути своєму товаришеві – головне правило на війні. Та коли немає обстрілів, вони думають про різне – про родину, батьків, дітей або просто збираються поспівати під гітару, про своє солдатське життя, свою окопну правду, яку розуміють лише ті, хто пройшов крізь війну.
Я солдат, солдат забытой богом страны, я герой. Скажите мне, какого романа? О-о-о-о. Уе, уе.